Андрій Шипко, група "Відродження", Дніпропетровщина, місто Нікополь, Орджонікідзе, Нікопольський район. Шановні народні депутати, дорогі виборці! Ми щойно повернулися з округів, де разом святкували сімдесяту річницю Великої Перемоги. Бо ми, українці, народ-переможець. Але зараз нас перемагають. Нас перемагає бідність, хвороби і некомпетентність уряду. Я хочу звернутися до пана Квіташвілі. Годі вже з екранів телевізора боротися з корупцією у охороні здоров'я та обіцяти народу, що будуть закупівлі і ліків, і будуть закупівлі, проведені тендери, і будуть закупівлі вакцин. Нічого нема, тільки слова. У мене в руках купа звернень, купа звернень. Тільки в мою приймальню одну в місті Нікополі звернулося за останні три місяці тисяча двісті громадян. сімдесят відсотків – це питання охорони здоров'я і цін на ліки. Що люди пишуть? Семимісячна Анечка досі не отримала жодного щеплення, вакцин у медичних закладах немає, а чотириста гривень лише за одне щеплення неможливо. Мати з Олексіївки теж не може вакцинувати свою одинадцятимісячну доньку. І таких дітей по Україні сотні тисяч. А ось місто Орджонікідзе. Хворому, якому пересадили печінку, держава раніше забезпечувала життєво необхідними препаратами, вартість яких складає п'ятсот тисяч гривень на рік. Зараз такі хворі не можуть отримати лікування. І на всі звернення Міністерство охорони здоров'я рекомендує закупівлі провести за кошти місцевого бюджету. Бюджет Орджонікідзе дотаційний, і таких грошей немає. А що ситуація з забезпеченням онкохворих? Ліки, які потрібні після онкологічних операцій, недоступні через вартість, бо мінімальна чотири тисячі гривень за упаковку – це занадто дорого для звичайної української сім'ї. І це при тому, що тарифи, комунальні послуги і, і ціни на харчі виросли в рази. Що людям робити? Помирати? До речі, сьогодні ще одна загроза. Центри переливання крові можуть в найближчий час припинити свою роботу. Причина та ж сама. МОЗ досі не провело закупівлі необхідних медичних виробів. І це в умовах, коли донорська кров вкрай потрібна нашим військовим. Час обіцянок вже вичерпано. Хвороби не чекатимуть, доки пануватиме безвідповідальність. Прошу вважати мій виступ депутатським запитом до Прем'єр-міністра України щодо термінового втручання в галузь охорони здоров'я. Шановний Володимир Борисовичу, наша депутатська група "Відродження" вимагає заслухати у Верховній Раді звіт міністра охорони здоров'я щодо виконання державних програм по забезпеченню вакцинами та ліками тяжкохворих і компенсації вартості ліків для населення. Депутатська група "Відродження" за реальне відродження охорони здоров'я. Дякую.